Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. Свіжо сьогодні. Таке, наче повинен день і розгодиниться. Будь сонечко, але ж будемо бачити. Наче й нема морозцю, але ж так холодна роса. О, уже ось скоро будемо їсти зелений борщ, борщ з щавлем. Виряжаю чоловіка на роботу, жарю картоплю. А ще в картоплю ось зелену цибульку вкину. Така гарна цибуля оце. Та що є і є, і рано навесні, і пізно восени. Як називається вона, не знаю. Уже тут, бачите, ось багато їй треба розсаджувати. Багато. Колись давно вже дали мені пару кущиків, то вже я розводила і людям роздавала, і вже і в мене вже треба розсаджувати. Але ж і гарно ось кущовка, бачите, ще зелені нема, тільки повитикалася. Треба вже й прополоть, але ж дуже мокро. І он декілька кущиків щавлю. Я не сіяла, це він вже в мене років 5 на одному місці. Сам сіється, сам сходить. І петрушечки тут також вже на одному місці декілька років. А це ж повисівалася петрушечка, це, бачите, посходила. Хай росте. Бо як купи в магазині насіння, то ще і попробуй, щоб вона зійшло. А так, самосівом на одному місці. І я з петрушкою. Так, гарно на вулиці. Луцерка росте.
Пшеничка росте, вон дивіться, як гарно розкущилася. Хоча і пізно її посіяли ми. Думали, хто знає, як буде. А воно ще, дякувати Богу, і перезимувала, і гарні кущики пшениці. Ну, 0 градусів у нас сьогодні, наче й морозу нема, і свіжо. Сьогодні Благовіщення, відео вийде трохи пізніше. Свято. Оце б, може, б лягла та лежала. Так не влежиш. Чоловік сміється. Заходить, несе мені телефон, знайшов рецепт салтисон з рульки. Каже, готов. Ну, що ж, ми ж жінки, люди підневольні, да? <laughs> Що чоловік сказав, те треба й робити. Ну, звісно, я шуткую. У нас все за згодою. Схотіла, настрій є, то й готую. Ну, а як їдять із апетитом, то й настрій же ж є, звісно. Вчора достала з вечора рульку, вже розмерзлася, зразу виряжу на роботу та й буду займатися рулькою. Ну, оце ось рулька вже розмерзлася. Така вона важка, чимала. І м'ясця на ній чимало. Ось так. Зразу я її гарно промию, пошкребу, обдивлюся, щоб не було нічого зайвого. І поставлю варитися. Варитиму рульку так, якби ми варили холодець. Посолю, перчику кину, морквину, цибулину і хай вариться на невеличкому вогні, поки рулька звариться і м'ясо не відставатиме від кістки. Ну що, будемо пробувати варити рульку на наш сальтісон. Рулька вариться. Вже я вкинула туди і морквинку, і цибулинку, і перець горошком, і посолила.
Я бульйон, перший бульйон не зливала, гарно її промила, пошкребла, перед цим замочила, і буде добре. Це поросятко ми годували самі. Я знаю, що воно їло. Те, що ми виростили на своєму городі. Поганого нічого не їло. І ми його не кололи нічим. Годували його і доглядали так, як наші батьки, наші діди. І цей бульйончик перший, він і смачний, і поживний, і корисний. Рульку я тоді витягну для салтісона, а бульйончик цей буду використовувати чи в суп, чи в кашу. А буде лишній, то який стаканчик наллю і заморожу ж на потім. Так, ну ще рульці треба варитися. Рулька вже зварилася, ось так гарно вона відстала від кістки, але ще вона гаряча. Я великі кістки повитягала, ну, хай прочахне трохи, щоб я ще передивилася, там перебрала кісточки, приготувала для сальтісона, ще трохи солі ось всипала. Хоч я і солила воду, але все рівно рулька ж товстенька була, то скуштувала м'ясо так, аби ще трошки солоніше. То я додала ще ось сіль, чорний мелитий перець і натерла часничок. Тепер візьму сюди, це такий буде бульйончик у нас запашний. Додам ось я бульйону цього, що варився, варилась рулька. Ось така це намазалка буде. Будемо намазувати свій сальтісон. Ой, якби ви знали, як пахне. Бульйончик ще гарячий.
Чесничок і чорний перчик розкрив свій запах і свій смак. Дуже смачно пахне, дуже апетитно і смачно пахне. Ну, тепер я зачекаю, бо не можна ж руками взяти, щоб рулька ще трохи прохолола, і тоді я її переберу. З одної рульки, ось дивіться, скільки вийшло м'ясця, чимало. Це тут саме м'ясце. А це шкура з рульки. Біля шкури жир. Тепер я візьму, заберу цей зайвий жир із рульки. Він нам не нужний. Залишу шкуру. Взяла ось такий металічний лоточок, заслала харчову плівку. Ну, можна і кульочком якимсь, я думаю. Тепер, отут же ж, бачите, я цю шкуру, жир з нього прибрала. Ну, зразу скажу, що шкури мало, бо треба вислати і на низ, і на гору. Це вся шкура із рульки. То треба було окремо ще шкуру доварювати, щоб так повністю заслати. Оце, ви знаєте, ну, буду робити і балакати. Ну, це ж як ми сало там тоненьке, то шкуру здираю я з нього ж і перетоплюємо на смалець. Ну, тепер не буду. Думаю, точно. Чого це її, ту шкуру викидать? Заморозить. А тоді ось для такої смачної страви вона б була, та шкура витягла, це б розмерзлася. Та й хватило б мені її. Ну нічого. Що ж, нема. Нема, то буде тільки з одного боку вже. Ось і нема, тільки знизу застлала. І усе. І більш немає. Буде без шкури. Так, тепер м'ясо рватиму, отак його вкладатиму. Ось так ось виклала один шар. А тепер беру цю заливку смачну, запашну і ось так по м'ясові. І тут же ж бульйончик також.
Так, по всьому розподіляю м'ясо, по всьому, щоб хватило чесничку і перчику на все м'ясо. А тепер знову викладаю м'ясо. Другий шар вже м'яса поклала. Знову цією заливкою заливаю і перемазую. Ох, і пахне. Наче б і зразу можна б їсти його. Таке вже запашне. Ну, ось тут ще залишилось м'яско. Зразу ще його зверху викладу. Ще трохи додала бульйончику. І тепер отак вилю його сюди. По м'ясу. Накриваю плівкою. Тоді думала, думала, чим його ж придавити треба. Знайшла ось така, знаєте, печиво продають в магазинах. Замотана також харчовою плівкою. Тепер поставлю його ось отак. І у банку налила води. І поставлю в холодильник. Зразу у нас з вами 16:00. Оце зустрінемося завтра вранці. Ранок, ніч. Рулька постояла в холодильнику. Будемо дивитися на наш салтисон. Так.
Маю надію, що він вийшов смачний. Ну, пахучий, я вам хочу сказати. Он, дивіться, бачите, як захололо. Дуже смачно пахне. Такий запашний. Так, видно. Оце ж як більше шкури, то ще не тільки на низ шкуру, а і наверх класти. Так, зараз, мабуть, більший візьму ніж. Ну, будемо тепер різати. Ой, вибачте. Гарно захолов. Дивіться, бачите, як захолов. Дуже гарно. І на вигляд гарно, апетитно виглядає. Так що зразу скуштуємо, який салтисон на смак. Дуже смачно, ви знаєте. Дуже. Смачна рулька, салтисон з рульки. На чесничок в міру. Як на мене, і сіль тут якраз. Готуйте. Дуже смачно. Дуже. Куди тій ковбасі? Так, бачите, ні? Куди тій ковбасі? Ось так ми.
Ну, єдине, що ні, до претензій до самої рульки немає. Треба щось знайти, щоб гарно прилягало. То бачите, оце таке воно, ну, не дуже. По краях отут воно не придавлювало. То це края, через що вийшли трошки наче крихкі, але нормально все. Або в якусь тару кращу, щоб підібрати, як то кажуть, <laughs> і тару, і кришечку, щоб придавити було гарно. Нагнітить, щоб сальтісон. А так, на смак супер. Ох і добрий. Ох і добрий. І дивіться, бачите, як він у розрізі виходить. Так що можете і навіть і на Пасху буде дуже добрий. І на столі можна його викласти дуже гарно. І смачно буде. І так зробити замість ковбаси. Цибулька. Та, що я вам показувала на початку відео. Хто не садив ще таку цибулю, посадіть. Ось дивіться, бачите, я вже давно її щипала, а воно починає одростати і росте собі. Ну, ось так. Так що з кусочком, ну, я люблю чорного хлібця із зеленою цибулькою. Виходить навіть дуже і дуже смачно. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!